Сейчас запрещено массовое скопление людей, только в церкви будет в понедельник, служба, панихида будет. Вот такая ситуация. Не будет ничего. Ну, я так понял, потому что я сам не слышал, но сказали прихожане там, которые я-то сейчас на Горподол хожу, вот, а я тоже узнавал, мне сказали, что, говорит, не будет, говорит, ничего, только в понедельник. А это в Казинке, это в Казинке-то, в Казинке, да, там церковь сгорела. Нет ничего, ну, видишь ли, народ-то все равно пойдет, но власти запретили массовое скопление, потому что дроны могут летать и набезобразничать.
Ну, <clears throat> останні 25 років Путін не сказав жодного правдивого ствердження. І причому вони досить цікаво, що вони протирічать один одному буквально через короткий проміжок часу. Ну, такого не буває, щоб сконцентрувати 50 тисяч військ, кожної доби мати втрати по 1500 особового складу і не мати якусь там мету для такого угрупування. Звичайно, мета для цього угрупування – це максимальне наближення до міста Харків і підготовка умов до того, щоб це місто захоплювати. Інша справа, що чи в змозі вони це зробити, чи є у них для цього сили, чи дозволять їм це зробити Збройні Сили України. От. Як ми зараз бачимо, що на початковому етапі оцього інфільтраційного такого наступу, яке почалося з 9 травня, то вони так досить швиденько набирали обороти, от, рухались, але це в більшості пов'язано з тим, що, опять же, підготовка оцих позицій була ускладнена тим, що вони фактично знаходяться біля кордону Російської Федерації. От, тобто постановка мін там була практично неможлива. Значить, якісь споруди фортифікаційні будувати теж було дуже важко, постійно був обстріл. Ну, а, на жаль, зброю, особливо оцю зброю технологічну західного виробництва, ми поки по території Росії використати не можемо, навіть у разі того, що вони напрямую проти нас застосовують. До речі, всі ракети, які вони запускають проти нас, Вони, ну, за виключенням тимчасово окупованої території Крим, вони запускають з території своєї країни. Оці Х-101, Х-555. Поэтому я думаю, що це дуже серйозний фактор. Поэтому то, що вони зараз роблять, у них не дуже це виходить. Поэтому є багато таких припущень, що вони хочуть сховати наші війська, і це, в принципі, частково вірно, тому що ми вимушені наші резерви туди кидати і стримувати рух російських військ. І останні декілька днів вдалося стабілізувати лінію фронту там, і ми бачимо, що лінія фронту стабілізована. Але, опять же, ну, Путін давно мріяв про Харків, це колишня столиця України, і я думаю, що він, якісь плани у нього є стосовно цього. Ну, у нього є плани стосовно і всієї України, до речі. Ну, Петр Павел дійсно дуже поважна людина. Я навіть служив з ним трошки, коли він був в ШЕЙПі, це стратегічне командування НАТО з питань операцій. От, ну, він має, звичайно, право на таку думку. Він має певну інформацію стосовно того, що зараз має місце в Україні, які бої ведуться, тому що він верховний головнокомандувач Збройних сил своєї країни. А Чеська Республіка як країна, член НАТО, має, я так розумію, доступ до розвідінформації Альянсу стосовно того, що виникає. Ну, тут питання в тому, що таке оце от, ну, найближче майбутнє, що він має на увазі. От. Ну і потім, опять же, розуміємо, що зробити це буде дуже-дуже важко, це ми розуміємо зараз. От, але, ну, це може бути так, може бути трошки по-іншому. От, але, ну, в принципі, певний сенс рації ну, в цьому питанні є для того, щоб звільнити оці окуповані території, треба дуже багато зусиль як України, так, до речі, і наших партнерів. Ну, до речі, Чеська Республіка ініціювала дуже важливий для нас проект от по цим артилерійським снарядам, і дай Бог, щоб вони врешті-решт почали поступати в наші війська. Дивіться, ну, от я от згадую зараз початку війни, от, і <laughs> ми завжди казали, от наступний тиждень вирішальний, наступний місяць вирішальний. Причому казали це всі, від експертів до президентів там, або прем'єрів країн, і таких високопосадових військових західних. Ну, звичайно, це буде дуже, ну, серйозний час для нас випробувань, тому що Росіяни сконцентрували зараз навколо, ну, на нашій території фактично і навколо понад фактично півмільйонного угрупування. Це, до речі, втричі більше, ніж було на початку війни. Зараз є певні сприятливі умови для них. От. Ну, особливо для, ну, верхівки Російської Федерації, для політикума. Путін, він виграв вибори. Путіну вдалося за 2 роки, в принципі, ну, я так думаю, як мінімум частково переконати суспільство, що ця війна має сенс для Російської Федерації, але, ну, по крайней мірі, ну, как би, багато росіян не соромляться на прямих каналах про це казати, що ми там з кимось воюємо, у нас там якась є дуже така справедлива мета. От. Я думаю, що він використовує момент, і зараз принципово було там, ну, оце 9 травня, вони полюбляють свята якомога більше захопити там щось, щоб підкріпити оці живодьорські речі Путіна на Красній площаді. Плюс все-таки 15-16 червня саміт миру в Швейцарії, вони також хочуть свої позиції посилити. От, і поэтому, ну, от вони цю лінію фронту намагаються рухати якомога далі в наш бік. От. Ну, опять же, тут питання ресурсів, тому що то, що вони зараз роблять, це вдалося їм завдяки тому, що вони мобілізували досить серйозний контингент. І це, я думаю, ну, набагато більше, ніж було заявлено ними там першу хвилю, там, а потім були ще декілька хвиль мобілізації прихованих. Поэтому ресурси как бы теж у них не вичерпні. Ми знаємо, що незважаючи на те, що нібито вони і промисловість свою підключили, перевели на оці от військові рейки, ну, і Північна Корея допомагає відкрити, Іран, і Китай там щось там.